Слава Ісусу Христу! Сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. Коли ви не будете прощати людям, Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. І ми тут задумаємося про те, як маємо прощати ближнім, які нас кривдили або погано по відношенню до нас повелися. Але треба ще задуматись над тим, чи просимо прощення у Бога. Коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. Отець ваш Небесний простить і вам. Нам треба подумати, що Бог нам простив. Час посту для того, щоб покаятися, змінитися і жити побожно. Тому прощення для нас дуже важливо. Не тільки, що ми комусь маємо простити, це зрозуміло, але й треба покаятися, Бога перепросити за свої гріхи. Бо найбільша трагедія людини те, що відділена від Бога гріхом, обернулася до Господа спиною, робить свої злі справи, порушує Божі закони, не потребує Бога, нехтує ним, не виконує волю Господню, чинить зло, інших принижує. Якщо не розкається, піде в пекло, там пекельний вогонь, страшні муки на всю вічність. Отець ваш Небесний простить і вам. Якщо попросимо прощення, підемо до сповіді, щиро покаємося, будемо мати жаль, що своїми гріхами зневажили Бога, будемо обіцяти виправитися, будемо просити Господа про прощення гріхів, Бог нам простить. І, звичайно, не мати зла до людей, простити іншим. Якщо ж нам Бог простив в тайній сповіді, тоді питається, для чого тримати зло на інших людей. Треба бути великодушним, простити іншим людям. Коли ви прощатимете людям їхні провини, коли ж ми прощаємо людям їхні провини? Живучи між грішниками, будучи самі грішниками, часто зустрічаємося з несправедливістю, зверхністю, злодійством, брехнею, нечесністю, байдужістю, визиском. Від цього нам неприємно, це принижує нашу людську гідність. Не раз хтось нас образив, відкинув чи осудив. І вже в людини зроджується жаль, образа, бажання помсти, починає осуджувати своїх кривдників, ненавидіти або уникати, або боятися, або затаює образу і пам'ятає довго, як хтось там 25 років тому образив її. Тож, живучи між грішниками, маємо навчитися прощати, не носити в собі образи, не бути злопам'ятними, не мститися, не осуджувати, а бути людьми великодушними. Бог нам простив, простімо і ми назавжди. Але прощати іншим, то не означає потурати їм в гріхах. Хтось погано щось зробив, людина не звертає на то уваги. Каже, роби далі. Чоловік напився, прийшов додому п'яний. І жінка на той день каже, нічого не страшно, пий далі, то не страшно, то все добре. Чи пішов чоловік до коханки, чи жінка пішла до коханця. І потім це все виявилося, і каже, чоловік, то не страшно, що ти пішла до коханця, то нічого, я тобі прощаю, живім далі, то не страшно. Отже, то не дуже погано, що ви до церкви не ходите. Як би так казала дружина своїм рідним, чоловікові, дітям, внукам. Нічого, я вам всі прощаю, сидіть вдома, дивіться телевізор, лежіть на дивані, а я потім прийду з церкви, наварю вам всього, щоб ви були ситі, забезпечені, потім ще на роботу піду, забезпечу вас. Отже, ми не можемо потурати комусь в гріхах. Хтось чинить зло, ми їм прощаємо, образи не носимо в серці, ми їх не осуджуємо, не мстимося, а навпаки стараємося тим людям пояснити, що вони роблять зло. Старатися їм вказати на те, що поводяться несправедливо. Цими діями ти причинив мені біль, цими діями ти ображаєш Бога, порушуєш Божі закони. Це нерозумно, грішно. Я Бога поважаю, люблю. Тому я не дозволяю, щоб ти так в моїй присутності говорив осудливо, чи зневажливо, чи безбожно, чи так поводився грішно. Ти не йдеш до церкви, вилежишся ніби після страшної праці, виснажливої, ніби ти з війни прийшов. Нема такого в тебе зараз тягару на серці, щоб ти міг не йти до церкви, до сповіді, до причастя. Вставай і йди, бо нас всіх принижуєш. То не можеш, щоб половина сім'ї йшла до церкви, а половина не йшла. Іди до святих тайн, кайся, навертайся, живи побожно. Тобто і в інших ділянках людського життя ми маємо бути вимогливими до людей, їх навертати і говорити, що в них є недобре, що в них є принизливе чи горде, зверхнє, безбожне, для того, щоб опам'яталися. Бо якщо їх любимо, якщо любимо Господа, то навертаємо грішників. Але робимо це з любов'ю, милосердно, наодинці, даємо зрозуміти людині, що не треба загнивати в гріхах, а треба покаятися, навернутися, жити праведно. Бо якщо людина затаїть в собі образу на іншого, перше грішить, тому що не приймає вже Божу любов, бо має непрощення по відношенню до інших, до чоловіка, дітей, чи дружини, чи співпрацівників, чи кого іншого. А також людина, котра не прощає, часом має вже й диявольське поневолення. Диявол буде нагадувати про ті всі прикрі події, коли людину принизили, обдурили, насильство чинили. І людина буде тим мучитися, терзати себе, то згадувати, ненавидіти людей або застрашена. Тому собі не носити образи. А дехто роками пам'ятає якусь там образу, що десь на межі посварилися, чи з сусідами, чи що інше. І то їх мучить роками, десятиліттями. І вони стають чуть не хворі психічно, чи вже тим так перейнялися, отруїлися, що вже в кожній розмові починають говорити про своїх кривдників, чи багато раз згадують про тих кривдників, про ту подію, про яку вже треба давно забути. І руйнують собі психіку, здоров'я, отрують відносини з іншим, отрують своє життя, а при першій ліпшій нагоді осуджують, мстяться. Господь нам сказав, що ми прощали. Образив тебе хтось, прости зразу, забудь назавжди, і вже не осуджуй, і про то не думай. А тій людині, якщо маєш, не боїшся, докори, поясни, виясни ситуацію, щоб ви примирилися, щоб були нормальні відносини. Не сприймає людина, молися за ту людину, за її навернення. Можливо, не зразу та людина сприйме, а з часом до тебе буде ввічливо відноситися, але треба тої людини навернення вимолити і добрі відносини вимолити. Наше життя є непросте, тому що живемо серед грішників, будучи грішниками. А 0 плюс 0 буде скільки? Так і в міжлюдських відносинах, якщо хтось є нуль в духовності, в моральності, в самопоборюванні, в самовідреченні, якщо хтось є нуль в виконанні волі Божої, а є дуже людина роздута в своїй гордості, в своїх похотях, в жадобності, в грошолюбстві, нечесності, амбіціях, тоді такі люди зійдуться і між собою мають нездорові відносини, сваряться, не прощають, зраджують, осуджують. Тому пильнуємо про свій духовний стан, про свою моральну поведінку. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову, мий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш. Але Отцеві твоєму, що в тайні, те, що бачить в тайні, воздасть тобі явно. Також Христос Господь заохочує. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємно, віддасть тобі. Якщо хтось в тайні свого серця роками має непрощення на когось чи ненависть, то потім зустрінеться з тою людиною, і та вся ненависть, ті жалі назовні проявляться. Людина буде осуджувати чи дорікати, а той чинити яке інше зло, насильство. Коли ж людина в тайні свого серця має молитву, єднається з Господом, спілкується з Богом Отцем, Ісусі Христі в Святому Дусі, розважає Боже Слово, читає Святе Письмо, катехизм, духовну літературу, намагається осмислити своє життя, щоб жити по-Божому, просить Духа Святого, щоб прояснив, як маємо жити, як маємо уникати гріхів. Тоді така людина, яка в своїй потаємній кімнаті є з Богом, очищає своє серце Божою благодаттю, любов'ю, Божим Словом. Виходить така людина в люди і несе людям добро, мир, мудрість, духовність. А коли хтось закрився в своїй кімнаті і годинами дивиться телевізор чи комп'ютер, якісь неморальні передачі, то потім накручений тими грішними ідеями, чи насильства, чи розпусти, і людина йде між люди і зовсім по-іншому поводиться, наче зазомбована в переживаннях, в грішних бажаннях, в похотях. Тож, Коли ми в своїй кімнаті наодинці, то не шукаємо собі якихось замінників Божої благодаті, а знаємо, що є великий час самотності, спілкування з Богом. В тиші промовляє Господь. Молімося, спілкуємося з Господом, багато читаємо духовної літератури, щоби Бог побачив, що Його любимо, не тільки ходимо до церкви, але у вільний час молимося, а до церкви вже йдемо повні бажання щирості перед Богом, прагнемо Божої любові. Така людина приносить людям добро, бо є з Богом, бо має добрі думки, натхнення Святого Духа. В своїй потаємній кімнаті, в своїй особистій молитві прийняла від Господа благодать, розуміння життя, розуміння, як має вирішувати життєві справи, відносини, йде до людей з любов'ю, в силі Духа Святого, з духовністю. Така людина Богом благословена і несе іншим благословення. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову, мий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Господь бачить, що є в тайні нашого серця, що є в нашому потаємному житті, де ми приховалися від людей. Він бачить, з чим ми живемо, що прагнемо, чи очікуємо більше грошей, чи очікуємо якихось тілесних задоволень, чи очікуємо тільки земного, тимчасового, чи людина себе забавляє, але не приділяє час Богу, не приділяє час молитві. Потім хтось каже, ось Бог мені надає велике благословення. Отець твій, що бачить в тайні, віддасть тобі. Якщо Господь бачить в нашому серці, в тайні нашої душі, в нашому внутрішньому житті молитву, любов до Господа, щирість, бажання виконувати Його волю, бажання змінюватися, покаятися, навернутися, тоді нам віддає, дає великі благодаті, благословення, успіх в житті. Чого ти успішний в житті? Бо молишся, вірний Богові. Чого ти невдачний в житті? Тому що людина не молиться, живе в гріхах, живе в своєму егоїзмі, не має відносин любові з Богом, порушує Божі закони, тому і не отримує від Бога благословення. Також приступаємо до причастя, єднаємося з Христом Господом, приймаємо тіло і кров Христа. І в тайні свого серця підтримуємо любов і віру, єдність з Ісусом, якого прийняли в Євхаристії, для того, щоб піти по житті в Божій силі і благодаті, щоби вчинити добро. Бо наше найбільше багатство – то є Господь Бог. Не збирайте собі скарбів на землі, де мілі хробаки нищать і де злодії підкопують, крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і злодії не проломлюють стіни не крадуть. Дехто збирає тільки на землі, бо бачить земні багатства, насолоди, розкоші і думає, це найголовніше. А потім війна, а потім злодії чи хвороба, чи Або зрада в подружжі, що інше, і людина вже нещаслива, і вже ті всі багатства не приносять їй щастя, бо ті багатства йдуть за вітром. І боїться людина за ті багатства, за матеріальні цінності, що буде з моїми грошима, що я назбирав, з моїми маєтками, бо ж йде війна, що буде, бо неморальні злодії ходять, що буде, бо хвороба мене мучить. І людина переживає вже за свої великі маєтки. Але якщо ми мудрі і любимо Бога, і знаємо, що ми тут в гостях на землі, то розуміємо, на інший світ нам потрібно взяти добрі діла, які ми зробили, щоб бути перед Богом на Божому суді і мати заслуги перед Господом, щоб Бог сказав, що чинили ми добро і жили для Нього, щоб Господь побачив наші добрі наміри і бажання і благословив нас, і дав вічне щасливе життя. Також йдемо на інший світ, вічне щасливе життя в свій час, в годину смерті. Тож пильнуємо, щоб бути в стані освячуючої ласки, щоб мати сповідь, причастя, щоб з'єднатися з Господом, щоб бути в небі. Де є твій скарб? Збирайте собі скарби на небі, а хтось збирає тільки на землі, думає, де заробити, де більше заробити, де ще найбільше зробити, де повеселитися. І думає тільки про тимчасове, про насолоди і про земне, а потім то все лишить і буде відповідати перед Богом за те, що втратив нагоди чинити добро, за те, що грішила людина, за те, що не допомагала іншим, уникала Господа, уникала святих тайн. Тож збираємо собі скарби на небі. Кожен день собі думаємо так, що я зробив для неба, для того, щоб бути перед Богом чистим і святим, щоб мати заслуги перед Господом. Що я зробив, кому допоміг, кого навернув до Господа Бога, до церкви, кого я відвернув від гріха, як боровся з спокусами, як намагався пізнати Бога, Його любов, щоб виконувати волю Божу. Бо де твій скарб, там і твоє серце. Де є твій скарб? Чим живеш? Страхами, переживаннями, грошолюбством, чи похоттю, чи осудом, чи в своєму егоїзмі, суєті людина перебуває. Чи навпаки, скарбом твого серця є Бог, Божа любов, Боже Слово, життя в мудрості, в духовності, в моральності, чинення добра, виконання волі Небесного Отця в Святому Дусі.